Саш, підкажи, продаю свої послуги в Інстаграм, розсилаю 100 повідомлень на день, але все ще ніхто навіть не відповів. Що я роблю не так? А який скрипт ти відправляєш? Ну, я пишу всім список своїх послуг і скільки це коштує. Ну так не дивно, що ніхто тобі не відповідає. Перша помилка. Ти навіть не підписався на клієнта. Це треба, щоб проявити зацікавленість та дізнатись про нього більше інформації. Ти не персоналізував пропозицію конкретно під нього. Ага, записав, так, далі. Друге, ти не використовуєш техніку ППР. А що таке ППР? ППР – це поступове прийняття рішення. Тобто ти одразу продаєш послугу в лоб, але ціль першого контакту з клієнтом – це саме вивести його на діалог, а не продати послугу одразу, як це намагаєшся зробити ти. Що ще? В переписці клієнт не чує твого голосу, тому треба щось зробити, щоб клієнт відчув, як ти доносиш інформацію. Для цього є форматування. Ну подивись, воно у тебе виглядає просто як купа якогось нечитабельного тексту. Ага, а як потрібно? Ну come on, додай хоча б абзаців, пару смайликів і максимально скороти текст. Пиши як жива людина живій людині, а не як рекламна спам-розсилка. Я не знаю, як це все запам'ятати. Ти просто підпишись. Тут цікаво про sales.